Мої вітання. Сьогодні зайшла досить цікава машинка. Можна познайомитись із справжньою японською якістю. Так вона приблизно виглядає. Ось. Це є Нісанчик. Машина, як виявилось, трошки побувала в Д Т П. Тут видно жмяка підігнута. Тут то трошки підламано. Таке не цілком воно все рівненьке, там чуть-чуть поправиться. Е, ну, вона з тими пошкодженнями їздила вже довго і нудно. І, власне, отакі пошкодження, отакий удар, по великому рахунку, це є ніц для такої машинки. А полопалась вона знатно. Дивіться, оце все наслідок отакої невдалої конструкції або якихось прорахувань інженерів. З цього боку все виглядає набагато гірше. Це от тріщина полочка була. От вона опустилась тут і опустилась тут. Відірвалася разом зі стаканом. Ось там такий от отвір світиться. Це, власне, стакан кріпився до моторного щита. Колись давно кріпився. Ось там ось кусочок полочки. Дивіться, тут такі зазоряки. Те ж саме полка повністю порвана. Повністю, повністю, дивіться, як воно його повідривало це все. От внутрішня частина полки просто пошматована. Ось тут кріплення стакана до кузова. Дивіться, як воно гарно все гуляє. Всюди руки пхаю, в кожну щілину. Ну, що саме цікаво, тут крила пластикові. І оце от кріплення крила пластикового. Машинка приїхала, тут зазорів взагалі ніяких не було. А тепер увага. Одна точка і отут друга точка. Має бути розмір тисяча сто шістдесят вісім. А тут виходить тисяча дев'яносто.
Ось так. Це є різниця сімдесят вісім міліметрів. сім і вісім сантиметрів. Стакани зійшли до середини. Аж настільки. Е, якщо дивитись на колеса, ну, на диво цілі, не поїджені. Ну, це видно, що це глодало трохи. По цьому видно, що його глодало, а то, то якесь більш-менш нормальне. Ну, тут без осьової не обійтися. По-любому машина ставиться на лапи, виставляється осьова. І оце все треба буде розтягувати. І от така от жмяка на лонжерончику. Отут тут видно, як воно його склало. Цей моментик. Ну і, звісно, сам телевізор, він також, відповідно, трошечки зайшов всередину. Лишається маленька надутість, я просто не можу вдарити молотком звідси, немає доступу. А фактично весь лонжерон, він вже вирівнявся, все стоїть на своєму місці. Оце місце, це є е, програмований злам. Лонжерончик вже підтягнутий, поставлений на місце. Телевізор понизу теж трохи помучився. Добряче помучився, бо нема за що зловитися. Я його тут попідтягував, підігнав трошки, ну лишилася ще ото м'ятина. Ту м'ятину це або розбираю оте все, або тут щось починати різати. В даному випадку воно взагалі ні на що не впливає. Зараз треба от все поприбирати, почистити і братися за оці ось важливіші місця. Ну от трошки я попрацював вже сьогодні. Такі операційні шви в мене вийшли кругом. Зварювалося це все за допомогою гідравліки, звичайно. Потихеньку відтягував кожен шовчик, підтягував так, щоб максимально все склалося, щоб шпарок не було. Ну там, звичайно, якісь шпарки де-не-де по міліметру виходили. Не гон так все чітко-чітко в ідеал. Але Хочу показати от такий момент, як от ті самі точечки. Згадуємо, було тисяча дев'яносто. Зараз стакан втік на тисячу сто тридцять два. Я думаю, це вже досить непоганий результат. Це при тому, що я попрацював тільки з однією стороною. Ой-ой-ой-ой-ой. Я вже трохи і злякався. Стоєчка стоїть збоку. Ну тут ще куди не йшло. Оце я вже салон розібрав. Там доступ є, можна нормально його поприварювати. Отому от, бачите, тріщинка схована. Вона знаходиться під ось цією штуковиною. Туди запхати сопло півавтомата, ну, буде проблематично, прийдеться щось видумувати. Ну і це не сильно біда. Подивіться, як воно все пошматоване. З горем навпіл, ну це можна ще поскладати. Але ви подивіться на стакан. Його відірвало. Він просто лопнув. Отут, тут ще нормально по точках, а от далі він вже відривається від лонжерона повністю. Оце все, все це місце, воно все повністю відірване. Тут він пошматований по кусочках. Тут весь стакан пошматований. Ну, полка, відповідно, тут теж їй капець повний. І так, кусочок якого бракувало. Отак я по машині пройшовся, ну думаю, не може він пропасти. І тут виявляється, от блок А Б С надійно тримав його в своїх руках. І от таким чином зварюється стакан. Зробив вже отут понизу, прихватив його до кузова, там нічого нема. Ще заодно повітрям продував, щоб часом не загорілося. Оцей момент, як я почав робити, але він мені чогось взагалі не сходиться. Я його поки що залишив. Хочу поставити далі. Тут все пообварюване вже. Все стоїть на своєму місці. Оцей кутик лишається тільки бризовичок. А зараз я от працюю з іншої сторони стакана. От таким чином дуже гарно видно, як зводиться кубку тріщина. От все ідеал, ідеал. Зараз цей моментик проварюю. Ну і тоді можна буде оці от шпари гарно зістукати, до кубки звести і також позаварювати. Отак. Робота тягнеться довго, напружено. Не так вже й просто це все поскладати, наскільки воно все порозвалювалося. В такому стані, як зараз є, мені по стаканах ще бракує сантиметра.
Це так, між іншим. Ну і тепер така історія. Поки я ото все розтягував, тут, щоб ці латочки поскладати. Ну, коротше, натягував максимально все, щоб стало по своїх місцях. І ото в мене зараз гідравліка от спущена. Поки я обварюю той кусочок, рішив кинути собі лінієчку, глянути, що по стаканах. І, о чудо, тисяча сто шістдесят вісім. <laughs> Отак гарно воно стало все на своє місце, тільки завдяки тому, що порозтягав і от ті всі тріщини поскладав докупки. Все, вже осьової виставляти не треба. Переміряти нічого не буду. Е, машина вже буде складатися по факту. Я думаю, що тут проблем далі не повинно бути. Там проблеми хіба будуть з тими крилами, на яких всі кріплення поламані. Ось таку жорсткість на даний момент має ця автівка. Е, вже все зварено. Що тут, що там. Зібрав ходову. Е, подяка велика Вадиму Миколайовичу, який вже таке саме робив і дуже багато мені підказав. Зокрема, у цей момент по технології Ілона Маска складалося. На заклепочках. Це заклепки не алюміній, це нержавійка, вони міцні і гарно досить тримають. Е, крило. Ну, от крила вони візуально цілі, не пошкоджені. Але ви повинні розуміти, що крила пластикові і стакани, полки, все десь туди всередину завалилося. Ці кріплення аж з м'ясом повиривало. Ну, відповідно, капот явно не пустив крило залізти десь туди глибоко, так якби воно хотіло з полкою. Е, тому тут всі кріплення поламані. От тут якісь вуха є, так вони мають бути вчеплені. Тут те саме має бути, але його вже чіпати немає до чого. От тут то якісь вушка є. Отак, теж якесь кріплення мало бути би. Коротше, це все треба зараз відновлювати. Тут можна побачити, як воно все гарно, вже саморізами було складено до кубки. Начудили оті японські інженери. Я крило зачеп... е, прикріпив, прикріпив його так вже добротно. О, ну, поставив по всіх зазорах, все повиставляв так, як мені треба, примірявся.
І тут я розумію, що тепер, виходить, треба засунути назад трошки капот. А ось ці кріплення на капоті, вони фіксовані. А регулюється все десь ось там ось. Ось там, що їх навіть не видно, тих болтів. Коротше, крило по-любому треба знімати. Ну, поки що я не спішу це робити, оскільки, ну, треба поставити ще ось цю сторону, примірятись, бо ж не знаю, може той капот треба якось боком буде скручувати, щось ще вертіти. Тому вже, як побачу по двох сторонах загальну картину, тоді вже буду знімати і вже буду виставляти капот от іменно так, як треба, щоб лишній раз тим не гратися. І того трошки поправив е, капот, крила. Зараз по лівій стороні в мене зазорчик отакий малесенький, рівнесенький, взагалі як на Volkswagen. Тут трошечки більше, ну таке, вже нісановський, але теж гарненький, рівненький. Якби сюди питань поки що на даний момент не виникає ніяких. Зараз є питання в мене по правій стороні. Ну, те саме зазор тут він рівненький, тільки, тільки є от така надутість по капотові. Я думаю, це переможе. Тут, е, тут якісь нестиковки. Ну, так виходить, що дверка хоче вийти на двір. Це один момент. І другий момент, що дверка хоче піднятися догори і трошки скрутитися, оскільки тут зазорчик малесенький, сюди він пішов вже більшенький, а там взагалі така шпара непогана. Зараз попробую ще раз кинути крило, покрутити дверкою. Більш-менш це все підрівняти. Ну і відносно крила, от видно, що дверка запала. Отак. Зараз попробую ще з цим погратись трошки. Подивлюсь, що мені з того вийде, а далі фари, бампер, саме цікаве. Все складено, все скручено, все в зазорчиках. Е, хочу зразу сказати, метал на цій машині в плані корозії він просто шикарний. Ну, знову ж таки, в плані міцності він лопається так, як кальонка. Але по факту він настільки м'ягенький, що це просто капець. Ну, ніякий метал, ну взагалі. Ну і от по зазорах практично фари поставали взагалі без проблем зразу. Ніяких моментів, нюансів не виникало. От просто поставив, поскладав. Єдиний нюанс лишається от ось тут ось. Ну, я не можу нічого тут дати ради. Я оце крилишко попаяв був трошечки. Оцю силову. Тут куска просто немає. На бампері теж куска немає. Оце все пообривано. Як на саморізах воно було, так я на ті саморізи його на місце поставив.
Е, по крилі оцей момент, як я пропаяв, він не тримається, він відлетів. Коротше, крило і бампер по-любому треба нові. Будуть вони нові, буде машинка досить гарно виглядати. І, відповідно, отам ще має бути між стаканами розпорочка, хто знає, колись на Жигулях таке ставили. Як казав Вадос Рехтос, який мені досить багато допоміг в роботі з цією машиною, без отої розпорки на стаканах ця машина, вона просто не має права на існування. Всім до зустрічі, мирного вам неба над головою. Хай Бог береже Україну.